Вітаю всіх! Чи знаєте ви, оповідання якого письменника читав Андрей Шептицький, щоб відновити свої знання з англійської мови, коли подорожував в Канаду? Чи знаєте ви, яка головна хиба, на думку матері Софії, була в молодого Андрея Шептицького? Чи знаєте ви, яка була улюблена страва митрополита Андрея? Чи знаєте ви, як називали діти-сироти митрополита Андрея? Чи знаєте ви, якою піснею зустрічали митрополита українські католики в Нью-Йорку в вересні тисяча дев'ятсот десятого року? Чи знаєте ви назву відомої львівської фабрики кондитерської, в яку митрополит Андрей інвестував десять тисяч доларів? Ви можете не мати відповідей на ті запитання, і це нормально є.
Але ви можете дізнатися про це і про багато іншого, придбавши настільну гру «Цікаве про відомих» Андрей Шептицький.
дев'яносто шість карток на цупкому картоні стануть для вас дорогою пізнання постаті митрополита Андрея Шептицького. Дуже багато фактів про життя митрополита Андрея. Внизу під відео є опис детальний про цю гру і про те, як її можна замовити.
Ласкаво запрошуємо в подорож пізнання митрополита Андрея.